Доброго вечора, малятка, хлопчики і дівчатка. Доброго вечора, моя родина. Доброго вечора, Міша, синок. Доброго вечора, Мартуся, донечка. Доброго вечора, Ігорьок, синок. Доброго вечора, моїй дружині Люді. Казочка на ніч. Колись давно-давно жили собі дід та баба. І мали вони аж дванадцять синів і три дочки. А найменшу з них звали Ялина. Як ялинку. Якось улітку три сестри пішли купатися на річку. Викупались, вийшли вони на берег і стали одягатися. Дивиться найменша сестра, аж у рукав її сорочки вуж заліз. Зміючка така маленька. Що робити? Схопила найстарша сестра палицю і хотіла виганяти вужа. Аж вуж повернувся до найменшої сестри головою і мовить людським голосом: Обіцяй, Ялина, що за мене заміж вийдеш, то я сам по-доброму вилізу. Злякалася Ялина, заплакала. Ну як я за вужа заміж буду йти? Відказала вона йому. Поверни мені сорочку та йди собі, відкіля прийшов. Аж вуж знову каже: Обіцяй, що вийдеш за мене, то сам із сорочки вилізу. Нічого не зробиш, мусила Ялина пообіцяти, що вийде заміж за вужа. Через три дні дивляться, а що з нас звідки? Хто з нас скільки вужів повзе на їхнє подвір'я? Злякалися всі, а вужі лізуть і лізуть. Звиваються та сичать, лізуть свати прямо в хату. З батьками та нареченою домовлятися. Попервах батьки й говорити не хотіли з ними. Не хотіли вірити, але що вдієш, як їх так багато наповзло. Хочеш не хочеш, а треба домовлятися. О, тож домовились, що віддадуть найменшу дочку. Веліли вони вужам трохи зачекати, а самі пішли до сусідки баби старої. Дай давай поради просити. А вона й каже: спокійно, вужів можна легко обдурити. Дайте їм замість дочки гуску, і хай собі йдуть геть. Так і вчинили. Нарядили білу гуску, взяли її свати, свати е, ужі, та й поїхали. Везуть, везуть, їдуть, їдуть, аж чують, зозуля на дереві кує ку-ку, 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 ку-ку. Вас піддурили, то не ялина мила, то гуска біла, ку-ку, ку-ку. Почули свати, розгнівалися, викинули гуску, повернулись назад і вимагають справжню наречену. Батьки знов до сусідки, та каже, вдягніть білу овечку та й віддайте сватам. Ну і знову обдурили вони їх. Знову зозуля з дерева кує ку-ку, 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 ку-ку. Піддурили вас, то не ялина мила, то овечка біла, ку-ку, ку-ку. Знов повернулися вужі і зажадали справжньої нареченої. Цього разу їм уже корову білу дали. Та зозуля знов накувала, що їх обдурили. Повернулися вужі, свати, аж сичать од люті. Ну, страху натерпілись батьки, що робити? Як не дотримують свого слова, то вужі щось їм нароблять. Зібрались усі родичі, поплакали, потужили та й віддали дівчини вужам. Ведуть вужі Егле, а зозуля вже кує при дорозі. Нарешті ялина. <laughs> Ку-ку, ку-ку. Отак от. Дійшли вони до берега моря. Довго йшли. Тут ялина побачила гарного прекрасного парубка, що чекав на неї. Парубок, сказав він, що він і є той вуж, що заліз був у її в сорочку, що він зачарований король. Молоді одразу ж перебралися на острів до нього, недалеко від берега, а там спустилися в підземелля прямо під морем, де стояли пишні палаци. Тут і весілля справили, три тижні гуляли, танцювали. У палацах було всього, чого тільки душі заманеться. Ялина заспокоїлась, повеселішала, а зовсім... Ой, а згодом і зовсім забула про своє колишнє життя, про свою родину. Так минуло дев'ять років. В Егле було вже три сини: Дуб, Ясен, Клен і одна дочка Осика, наймолодша була. Якось одягаючись, старший син запитав у матері: «Матусю, а де живуть наші дід з бабою? Давай коли-небудь провідаємо їх». І згадала ялина батька й матір, братів своїх дванадцятьох, сестер, усю свою рідню. Зажурилася, засмутилася молодиця. Бо хотіла знати, як вони там усі живуть, чи здорові, чи здорові, чи, може, давно вже і немає їх. І так їй закортіло повідати їх, Ой, як давно не була, не бачила, скучила за ними. Та вже й слухати <clears throat> чоловік її про це не хотів. Але каже: ну добре, відпущу я тебе, та спершу спряди отой кужіль пряжі. І показав на кужіль така, як клубок, тільки не клубок, колись покажу. Стала ялина прясти. Пряде, пряде, день пряде, ніч пряде, а кужіль який був, такий і лишається, ані трохи не менше. Бачить вона, що це омана магія. Видно, зачарований кужіль. Спря... Пряди його не пряди, він все одно ніколи не кінчиться. Пішла вона до чарівниці, до бабці, що недалеко від їхнього палацу жила. Та й каже: рідненька бабцю, навчи мене, як той кужель спрясти, додому хочу побачити батьків. А та й каже: кинь кужель у вогонь, як піч топитимеш. А так інакше ніяк нічого не зробиш. Прийшла вона додому, натопила піч, наче хліб хотіла спекти. Та й туди той весь кужель. Спалахнув він, згорів. Тож вона до чоловіка пішла і каже: все спряла, дивись. Чоловік витяг з-під ослона залізні черевики і каже: як тільки зносиш їх, одразу і поїдеш. Ой, взула вона ті черевики, човгає треними об камінь, об цеглу, а вони грубезні, тверді, ніяк не зношуються. Так і життя, каже, не вистачить на це все. Понесла вона до коваля ці черевики і попросила, щоб він пожарив їх у вогні. Бо так сказала бабця чарівниця. Тож вона так і зробила, і змогла їх протерти. От. Отож, о, каже їй чоловік: ти ж хоч пирогів спечи своїм родичам, а сам звелів увесь посуд поховати, щоб вона не змогла пирогів напекти. Думала, думала, як же вона без відра води принесе, тісто без діжі замісить, та й знов пішла до чарівниці. А бабуся й каже: вимаж опарою сито, зачерпни ним води і заміси пироги. От така технологія. Вужиха... Ох, так вона й зробила. Спекла пироги, попрощалася з чоловіком, узяла дітей і вирушила на батьківщину. Переплили вони море.
Але сказав він їм, що гостувати вони можуть лише дев'ять днів і не більше. А коли повертатиметься, повертатиметеся, каже, йдіть з самими дітьми, а прийдете на берег моря, кличте мене так. Жільвін, Жільвіночку, як ти живий, молочна піна, як не живий, піна червона. І коли, каже він, побачиш, що пливе морем піна, то молочна, то я живий, а як піна червона, то знай, що нема мене на світі. А ви, діти, нікому не розказуйте, як мене викликати. Сказав він отак, попрощався, перетворився знову у змія і поплив назад. Частина друга буде зараз.